Всім привіт! Наша сім'я обожнює оладки, млинці або панкейки на ранок. І в мене є дуже багато цікавих та смачних рецептів. І ось саме таким я хочу сьогодні поділитися з вами. Ці оладки виходять дуже ніжними, пухкими та смачними, а головне, просто готуються. Рецепт в описі до цього відео. До яєць додаємо дрібку солі, цукор, ванільний цукор та перемішуємо все вінчиком. Далі додаємо рікоту, густий йогурт та ще раз добре все перемішуємо. За бажанням рікоту можна замінити на м'який сир. Окремо поєднуємо розпушувач та борошно. Всипаємо одразу все борошно та ретельно вимішуємо вінчиком. Тісто виходить доволі густим та пухким. Випікаємо оладки на прогрітій сковороді під закритою кришкою з невеликим додаванням рослинної олії. Викладайте не дуже тісно, так як вони дуже добре підходять. Та перевертаємо, коли вони вже добре пропеклися знизу, але зверху вони залишаються ще вологими. Та продовжуємо випікати під закритою кришкою. Оладки виходять дуже пухкими і смакують гарно як в теплому, так і холодному вигляді. Подавайте з будь-яким варенням. Дякую за перегляд!